Традиційно під завісу тижня журналісти телеканалу «Алсет» готові проаналізувати вагомі події останніх семи днів. У підсумковому випуску часу місцевих новин найактуальніші події життя Дрогобича та регіону. Вітаю вас! На страйк, як на роботу, двічі за цей тиждень під стінами райдержадміністрації лунали вигуки «Ганьба» та «Сендака у відставку». Нерви здали у мешканців району, села яких дев'ятого червня сильно постраждали від буревію. Вийти на акцію протесту людей змусила бездіяльність влади. Щоб відновити побиті градом покрівлі дахів, кожній господі у селі Волоща, Тинів та Зади сьогодні потрібно щонайменше по п'ятнадцять тисяч гривень. Де взяти такі кошти, люди просто не знають, особливо пенсіонери, тому і вимагають гідних компенсацій за завдані стихією збитки. Запропоновану допомогу у сумі п'ятсот гривень постраждалі сприйняли як насміх над собою, кажуть, що більше витратилися на брезент та інші засоби для тимчасового перекриття дахів від дощу.
Якби ми не прийшли в понеділок тут, ну навіть були б не дали по п'ятсот, по п'ятсот гривень. Там один брезент коштує триста сімдесят гривень. Один брезент. Чи є тут діло рук, я не знаю.
Перекраїти хату треба принаймні п'ятнадцять тисяч. Робітникам тепер їсти, зварити, то що треба? Люди не мають села гроші, звідки то? то? З пенсії звідки я візьму гроші? Ми приїхали на мітинг, і тепер от до голова не виходить він, а вже другий раз не виходить до нас.
Щоби накрити хату, наприклад, то так, чоловік взяв там в рахунок зарплати, ту позичила, ту позичила, а в банку, представте собі, чотирнадцять тисяч взяти за е, до, е, кредит, а щоби вернути на двадцять одну тисячу, то треба в голові не вкладається, а вони нам тикають по п'ятсот гривень, та то взагалі абсурд.
Обурює людей і той факт, що ні голова райдержадміністрації, ні його заступник до пікетуючих двічі поспіль не виходять. В таких умовах люди більш ніж переконані, настав час вимагати відставки голови Дрогобицької райдержадміністрації.
Всі робочі кабінети, всі були відкриті, на місцях не було нікого, вони втікали в нас поза плечі. Сьогодні вони є на місці, ніхто до нас не виходить. Можуть люди з тим змиритися?
Ми їх для того вибирали, щоб вони щось думали для людей, щось дбали. Але не дбають нічого, ну то що робити? Значить, будемо їх гнати в шию.
Селяни налаштовані рішуче, вимагають, щоб їм виділили як мінімум по п'ять-шість тисяч гривень на придбання покрівельних матеріалів. Повернутися під стіни владної споруди району люди обіцяють уже десятого липня. Наразі відомо, що питання компенсації мешканцям Дрогобичини розглядають на державному рівні. Дрогобицькі афганці живуть у віртуальних квартирах. Двоє афганців, які отримали соціальне житло у новобудові, з'ясували, що їхніх квартир не існує. Бо шостого поверху, де знаходяться ці помешкання, на проєкті не передбачено. Як наслідок, квартири афганців без благ цивілізації, газу та світла. Підключити комунальні послуги люди не можуть, бо помешкання документально не затверджені. Окрім того, є не один десяток будівельних порушень, зокрема порушені пожежні та санітарні норми. Однак такі грубі будівельні ексцеси майже чотири роки тому виконкому Дрогобицької міської ради не завадили прийняти будинок в експлуатацію. Щоправда, через певний час після перевірок правоохоронців виконком таки скасував своє попереднє рішення.
Сьогодні це означає, що будь-якої миті мешканці багатоповерхівки можуть залишитися без світла, газу та води. Виходить, що люди можуть стати заручниками халатності та недобросовісності. У Дрогобичі цього тижня говорили про зміну тарифів на комунальні послуги. На відкриті громадські слухання з цього питання запросили небайдужих дрогобичан, депутатів, громадських активістів, однак переважали у залі працівники комунальної сфери. Аргументи щодо змін цін тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій присутнім доводив начальник ка пе ЖЕО Богдан Недбальський. Свій виступ пан Недбальський розпочав із об'єму виконаних протягом року робіт ка пе ЖЕО, які утворили замість будинкових управ у Дрогобичі. Однак хвалебні слова присутні слухати не дуже хотіли, тож намагалися перервати виступ та просили перейти до конкретних пояснень необхідності перегляду тарифів.
Це не підвищені тарифи. Так, люди розуміють, що от підвищені тарифи. Ми просто її приводимо до відповідності до постанови Кабінету міністрів. Поки ми формували тарифи, все йде до, до росту. І безперечно, що воно потягнуло трошки на якийсь там відсоток. Ну, я вам скажу, відсоток є дуже малий, двадцять чотири відсотки, тридцять чотири відсотки. Це є буквально якісь пару копійок, якщо брати по тих інших послуг.
Окрім того, пан Недбальський зауважив, що на ціну тарифів впливає розмір мінімальної зарплати, яка від дві тисячі дев'ятого року, часу останнього перегляду тарифів, зросла. Подорожчала і вартість матеріалів, які необхідні комунальникам для щоденної роботи. Бути пильними та відстоювати своє право вибирати та платити за ті послуги, які справді потрібні мешканцям, присутніх закликав голова громадського об'єднання «Дрогобицька громада» Богдан Юзефів. За його словами, мешканці донедавна здійснювали проплати за необґрунтованими тарифами.
Тепер собі представте, я живу в будинку, де є десь одна сотка прибудинкової території, а є будинок, де є двадцять соток прибудинкової території, так? Але ви подивіться, всі ми платили по однаковому тарифу. Правильно то? Неправильно. Дивіться далі. Є, е, обсвітлюємо під'їзди, третє, десяте, це є місця загального користування. Коли ми маємо в хаті лічильник, електроенергію, за що ми сплачуємо, по чому? По лічильнику. Так само, візьміть, ми мали сплачувати там, але всі в місті сплачують по дев'ять копійок за один квадратний метр. Правильно це? Неправильно.
Неприємний факт для себе відкрив і голова Центру громадських експертиз Олег Косик.
До цього часу власники помешкань чи власники квартир платили і за власників магазинів, за орендарів магазинів, за прибудинкову територію, оскільки договорів сервітуту, тобто спільного використання території прибудинкової, на сьогоднішній день немає в міської ради. А це лягає на витрати мешканців міста.
Підсумком слухань стала домовленість, що комунальники вивісять біля будинків оголошення про перелік послуг та вартість їх надання для відповідного дому. Далі протягом двадцяти днів кожен мешканець матиме можливість ознайомитися з цим переліком та внести свої пропозиції. Напрацювання по тарифах будуть узагальнені та винесені на розгляд виконкому. Чітко відомо, що відтепер буде сформовано індивідуальний тариф на утримання будинків та прибудинкових територій для кожного окремого дому.
Ніяк не дійдуть згоди, питання транспортних перевезень у місті і далі турбують дрогобичан. Проблемним залишаються три маршрути – шостий, десятий та п'ятий. Як зазначив на оперативній нараді у ратуші Олександр Коростельов, на попередньому засіданні виконкому було прийнято рішення про ліквідацію автобусного маршруту номер шість, проте люди цьому страшенно запротестували. Тож доцільність функціонування згаданого маршруту буде ще раз виноситися на виконком. Окрім того, існують проблеми з перевезеннями пасажирів і по інших маршрутах, зокрема десятому. Мешканці не визначаться із кінцевою зупинкою. Закидали скаргами ратушу і ті пасажири, які користуються п'ятим маршрутом. У таких умовах відділу економіки міської ради доручено організувати зустрічі з мешканцями, вислухати їхні зауваження та виправити ситуацію. На межі відчаю мешканці вулиці Євгена Коновальця, що у Дрогобичі. Люди ніяк не позбудуться двох проблем. Перша – це відсутність доріг у їхньому мікрорайоні, друга – сміття, яке тижнями не вивозять звідси. Дороги по вулиці Коновальця розбиті вщент, відтак жителі скаржаться, що ламають ноги та нищать взуття. Адже навіть там, де є пішохідна зона, гранітні бордюри криві, а половина з них взагалі уже впала. Для водіїв дорога по цій вулиці – суцільний танкодром та додаткові витрати із власних гаманців. За словами пана Андрія, який мешкає на гори вулиці, кожного місяця ремонтує свою автівку.
Це просто напрямок, це не дорога. Причому я тут живу кожного дня десять разів туди-сюди, машина ламається кожного місяця. Кожного місяця я міняю сайлентблоки, стойки, ну, коротше, на ремонт дуже дорого. І такої дороги я з жахливої Дрогобичі більше ніде не бачив, як на Коновальця. Це, напевно, саме гірша дорога. Тут об'їхати неможливо просто.
Мають претензії мешканці Коновальця й до вивозу сміття. Його хоч і вивозять частіше, аніж колись, однак цього недостатньо, щоб густонаселений мікрорайон сяяв чистотою. На запитання журналістів, чи надсилали скарги мешканці Коновальця до місцевих комунальників, люди одностайно кажуть ні, оскільки більш ніж впевнені, це не дасть результату, бо болючих проблем перш за все не хоче помічати місцева влада.
Вони нічого не роблять ні для міста, ні для доріг. Та не тільки Коновальця, а по цілому Дрогобичі. Так що бажано їм поїхати в Стрий, взяти примір. А по крайній мірі, нехай мер своїх замісників візьме одного, хто по дорозі зранку проїдеться, і тоді вже підопічних нехай займаються дорогами, своїми справами. Так що.
Унікальна святиня міста церква Святого Юра цього тижня віддалилася на крок від своєї мрії – бути включеною до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Реставраційні роботи, які на церкві тривають від цієї весни, поспішно завершують. Виною цьому брак фінансування. Робітники запевняють, за два місяці готувалися здати повністю перекриту покрівлю храму та не судилося. Церкву Святого Юра ремонтують у Дрогобичі з інтервалами вже декілька років. Гроші вишукують звідусіль, дає держава, благодійники збирають і самі мешканці. Уже у вересні до Дрогобича мали завітати міжнародні експерти, щоб оцінити стан пам'ятки дерев'яної архітектури та при задовільних результатах внести церкву до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Однак до цього приїзду церква мала бути перекритою.
Територією церкви ще лунає стукіт молотків. Працівники Львівреставрації завершують перекриття новим гонтом другого куполу найстарішого храму Дрогобича. Автентичну покрівлю довелося зняти, бо за десятиліття знищилася так, що неодноразово текли унікальні розписи сімнадцятого століття усередині храму, а це загрожувало їхньою втратою. Однак уже зовсім скоро робітники готуються покидати Дрогобич, щоправда, не за власним бажанням. Кажуть, вподобали святе місце, проте зі Львова повідомили, що припиняють фінансування.
І зараз виробили майже всі матеріали і мусимо залишити будівництво, тому що немає фінансування, немає грошей і з нами не розплатилися ще.
Немає коштів, немає будівельних матеріалів. Як наслідок відкритим залишається питання з перекриттям центрального куполу храму, який два місяці уже накритий лишень захисною плівкою. Такому покрівельному матеріалу художник-реставратор Лев Коскоп не довіряє.
Центральний купол фактично голий, тому що його розкрити розкрили, а, а гонті нема. Був дуже сильний вітер, здер той целофан і знову калюжі води. Але то не просто калюжі, там розписи, зверху донизу розписи сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і то по розписах.
Не в кращому стані дзвіниця храму. Лев Коскоп запевняє, що її дах суцільне решето, а вона є окремою самодостатньою пам'яткою архітектури. При такому стані речей більш ніж очевидно, Дрогобич вчергове ризикує втратити сакральну святиню сімнадцятого століття, а та свій шанс увійти до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Працівники церкви музею засумували. Єдине, що порадувало їх на днях, так це чергова знахідка на даху церкви. При реставрації центрального куполу робітники знайшли сокиру, датовану сімнадцятим століттям. Лев Коскоп не виключає, що цим інструментом триста років тому справляли покрівлю храму.
Ну, я не є експерт, але мені наскільки здається, що є е, сокира десь працювали наші предки. Зараз таких сокир не виготовляють, і це є ручна робота.
Так, власне, що цією сокирою робили баню церкви Юра, і тому вона була на бані знайдена. Очевидно, йшли роботи до завершення, може, і спішили, я не знаю. Ну, але вона впала. І от робочий, який зараз перекриває ту церкву, розібрав гонт і міг дістати, бо ті, що тоді будували, вони просто фізично її не могли дістати.
Унікальна знахідка, за переконанням Левка Скопа, пропишеться у музеї, її виставлятимуть на огляд відвідувачів храму. Аналогічно, як і знайдені раніше старовинні ковальські цвяхи, обух від сокири п'ятнадцятого століття, рукописи тощо. Щоб донести ці унікальні експонати до людей, а найперший інтер'єр храму, церква Святого Юра волає про допомогу.
Сумно, знаєте, через що, що ми так хочемо, стараємося то все робити, щоб церква потрапила в ЮНЕСКО. Ну, трошки такі, знаєте, якби, якби не євро, дороги би не ремонтували. <laughs> Далі би так їздили, так само церква би текла, якби не ЮНЕСКО, що не ремонтували. Знаєте, от такий момент, десь мені трошки теж боляче, коли люди, кого треба зробити, щоб попасти в ЮНЕСКО. Може, треба зробити, бо треба зробити. Хворого чоловіка треба вилікувати.
Чи зуміє довго самотужки протистояти часу унікальна пам'ятка сакральної архітектури, реставратор боїться загадувати. Аналогічно, як і те, що через чиновницьку байдужість та брак фінансів церква вчергове ризикує втратити шанс бути включеною до списку спадщини ЮНЕСКО.
Рухаємось далі. Друга трагедія за останній місяць. Вода знову не пробачила легковажності. На території відпочинкового комплексу «Залісся» цього четверга втопився чоловік. Трагедія сталася о пів на четверту дня. На пункт дрогобицьких ем ен есівців надійшов тривожний сигнал від колег загиблого. На місце події, окрім рятівників, було направлено оперативну слідчу групу з міського відділу міліції. У ході розслідування встановили, що виною трагедії стала оковита.
В ході з'ясування обставин було встановлено наступне, що він з друзями розпивав спиртні напої. І в нетверезому стані вони пішли купатися. Як бачимо, на території, територія озера на відпочинковому комплексі Залісся не є призначена для купання, про що стоять інформаційні таблички. Купатися заборонено, але все-таки вони пішли купатися. Внаслідок цього стався нещасний випадок.
До приїзду ем ен есівців та правоохоронців тіло утопленика на берег витягнули колеги загиблого, які того дня разом відпочивали на березі озера та які підтвердили, що утопленик – мешканець Дрогобича шістдесят першого року народження. Трагедії могло й не статися, якби люди дотрималися елементарних правил, не йшли у воду у нетверезому стані, запевняють рятівники. Та належно реагували на встановлені по периметру озера інформаційні вказівники «Купатися заборонено». Нагадаємо, буквально під завершення травня на території Залісся уже трапився нещасний випадок. У водоймі загинув сорокаоднорічний мешканець Лішні. Українські футболомани цього тижня по-особливому тримали кулаки за збірну України. Наші хлопці боролися за вихід із групи. Вболівали за своїх і у Дрогобичі, щоправда, ейфорію футбольного свята дрогобичанам псувала відсутність цивілізованої фан-зони у центрі міста, про що ми розповідали неодноразово. Відсутність великого екрану у центрі Дрогобича місцеві посадовці компенсували двома пивними наметами. Тож уболівальникам не залишається нічого, як тіснитися у душних шатрах або ж вболівати поодинці вдома. Футбольні фани Дрогобича таким станом речей обурені та кажуть, влада не просто їх підвела, а знехтувала своєю бездіяльністю наймасштабнішу спортивну подію року, яка Дрогобич оминула.
Дрогобицька фан-зона, чесно, не задоволений, тому що порівняти місто Трускавець, яке набагато менша кількість населення, там набагато гарніша фан-зона, великий екран, палатка для пива, шашлик, який можна гарно відпочити з друзями і з родиною. Враховуючи те, що Дрогобич набагато більше місце, цього не побачили. На жаль, декілька палаток, там буквально де можна купити пиво, і щоб подивитися гарний футбол, такого немає.
Ну, могли міська рада і ну, наші депутати зробити щось покраще. І я думаю, наше місто було б привабливіше для, привабливіше для туристів, ну і для нашої громади.
Посидіти у футбольному шатрі мають нагоду далеко не всі, місць не вистачає. Рятують хіба що лавки, які фани самі приносять до намету. Відтак не дивно, що за комфортним переглядом матчів більшість фанів мандрує до Львова чи у сусідній Трускавець у тамтешні фан-зони. Дрогобицькі вболівальники кажуть, за таку бездіяльність місцевим посадовцям як мінімум мало бути соромно.
Згадати все про тих, хто стояв біля витоків незалежності України, вийшла книга. Презентували її у Центральній бібліотеці Дрогобича. Особистості В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса, Кирила Осьмака, Володимира Івасюка та інших видатних українців другої половини ХХ століття знайшли своє відображення на сторінках книги під назвою «Біля витоків незалежності». У фоліанті зібрано двадцять біографічних історій та розповідей рідних про політиків, діячів культури та дисидентів, які боролися за незалежність України та зробили вагомий внесок у становлення української держави. Книга уже була презентована у Києві, Празі, Відні, Львові, Чернігові та Житомирі. Настав час Дрогобича. Видана книга накладом тисяча примірників. Вагому дослідницьку роботу здійснили студенти київських вишів та науковці.
Ця книжка якраз і, і, і видалась для того, щоб популяризувати дійсно людей, які здобували нам незалежність ціною свого, своєї свободи, ціною свого життя.
Від теорії до практики студенти університету третього віку, що з травня місяця функціонує при Дрогобицькому терцентрі, побували у курортній Східниці. У такий спосіб літні студенти, які студіюють основи медицини та здоровий спосіб життя, краще засвоїли теоретичні знання, розповіла директор терцентру Марія Лютик. У курортному селищі на свіжому повітрі для студентів лекцію про лікувальні властивості джерельних вод Східниці прочитала соцпрацівник терцентру Ніна Фролова. Засвоївши почуте, слухачі відвідали п'ять джерел із мінеральними водами, попили лікувальної води та прогулялися курортом. Додому літні студенти повезли не лише свіжі знання, але й цікаві враження, нові відкриття та гарний настрій. Трускавцю виповнилося сто вісімдесят п'ять років. Свято відзначили гучно забавами, виставками, частуваннями та вечірнім гала-концертом. Не забули про здоровий дух у здоровому тілі. В переддень свят у курорті відзначили Олімпійський день. На спортивному майданчику у центрі Трускавця самісінького ранку зібралися активні мешканці та гості міста на ранкову олімпійську зарядку. Розімнутися зголосилося понад сто п'ятдесят осіб. На цьому фізичні навантаження не перервали, присутніх запросили стати учасниками легкоатлетичного пробігу вулицями міста. Дистанцію довжиною майже півтори кілометри подолали більше сотні осіб різного віку. Легкоатлетичний пробіг розпочинали діти та молодь, відтак долучилися дорослі. Серед них були відомі львівські олімпійці, керівники відділення Національного олімпійського комітету України та ветерани спорту.
Олімпійський день – це дуже гарний захід, він популяризує здоровий спосіб життя, популяризує олімпійські ідеали. І засобами такими масовими, масовими ми боремося з, ну, з нездоровими звичками, з вживанням алкоголю, з тютюнопалінням, бо здоровий спосіб життя несумісний з цими шкідливими звичками.
Звичайно, приємно приймати участь і бачити, як розвивається спорт не тільки в великих містах, але й в маленьких містечках. Бачити, що багато дітей, є, є, росте зміна. І самому приємно бути присутнім і приймати участь в самому забізі.
Також у програмі Олімпійського дня пройшов чемпіонат з шашок, турнір із настільного тенісу для різних вікових груп, кубок Трускавця із міні-футболу, турнір зі стрітболу серед юнаків та турнір із волейболу серед чоловічих команд. У неділю на сцені Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича відбулася нова прем'єра. Цього разу актори театру порадували наймолодших прихильників Мельпомени. Поставили мюзикл за одноіменним оповіданням юної письменниці України дрогобичанки Юлії Фиштик «Пригоди копійчики». Мюзикл за твором Юлії написала артистка Дрогобицького театру Ірина Шевчук. Режисером виступив Влад Сорокін. Розпочалася прем'єра із фортепіанної варіації Юлії у супроводі симфонічного оркестру театру. Відтак місце на сцені зайняли актори, які майстерно зіграли свої ролі. Мюзикл вийшов не лише цікавим та легким для сприйняття, але й повчальним. Глядачі вітали завершення п'єси стоячи. Маленька авторка отримала на свою адресу чимало компліментів та квітів.
Я е, вітаю весь е, творчий е, склад театру, глядачів з народженням нової вистави. І хай надовго живе. І дякую Юлічці, що вона придумала оповідання, написала, а ми поставили п'єсу. І квіти ці тобі, Юлічка.
А от у Дрогобицькому районі замахнулися на раритет. У селі Дорожів зі столітнього млина поцупили двигуни та маховик. Місцеві жителі не очікували такого варварства, адже млин з багатолітньою історією годував людей ще за часів Австро-Угорщини, Польщі, під час війни та за радянських часів. І ось тепер на двадцять першому році незалежності України чиясь варварська рука завдала непоправного. Місцеві жителі налаштовані рішуче, кажуть, якщо правоохоронці не знайдуть зловмисників та не вдасться повернути крадене, фермери мають намір звернутися за фінансовою допомогою до районної ради, бо зі своїх скромних статків не зможуть виділити дванадцять тисяч гривень на купівлю нових двигунів. Встановити їх потрібно якнайшвидше, оскільки на кінець літа у селі заплановані урочистості з нагоди століття млина. І під фініш випуску у Дрогобичі День молоді та День Конституції святкуватимуть одночасно, так вирішила місцева влада. Час святкувань двадцять четверте червня, однак таке рішення міського голови піддав нищівній критиці депутат міської ради Михайло Ваврин. Пан Ваврин вважає, що ці свята мають різний статус та передбачають різні заходи. День Конституції – це державне свято і за традицією в Дрогобичі мала відбутися урочиста академія. Та переконати міського голову Дрогобича депутату не вдалося. двадцять четвертого червня дрогобичани таки радітимуть подвійно. Складено і сценарій свят, за ним у неділю на площі Ринок передбачено квест під назвою «Ти частинка свого міста», молебень, віче та святкову концертну програму. Окрім того, будуть передбачені екскурсії на вежу ратуші та спортивно-розважальні програми, а також вечірня молодіжна концертно-розважальна програма. Таким тиждень зафільмували журналісти Алсету. Дякую вам за увагу. По завершенні нашого випуску дивіться проект від наших колег із Твого радіо «Кофеїн ТБ», яким виповнилося шість років. Усі наші програми шукайте у соціальних мережах, Фейсбук та Контакти. Я прощаюся з вами рівно на сім днів. І з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Ксенію Менчак. Нехай щастить та гарних вихідних.